Вітаю на каналі Таро Таємниці на місячному прогнозі від 10 по 16 березня 2024 року. У нас молодий місяць, і ви дізнаєтеся, що буде сприятливим для вас під час наростаючої фази, першої фази місяця. Для тіла буде корисно, як завжди, активні заходи. Подорожування, танцювання, робити пішохідні прогулянки, велопоїздки, плавати. Відвідуйте сауну, аквапарк. А також корисно для тіла медитувати або займатися йогою, що вам більше сподобається. Для здоров'я замінюємо жири, вуглеводи і хлібобулочні вироби на фрукти та овочі, на білкові та молочні продукти і зменшуємо споживання солі. Увага! 11, 12, 13, 14, 15, 16 березня можна нарощувати зуби, ставити коронки, мости, але не варто видаляти та оперувати. Ці процедури по видаленню перенесіть через 2 тижні, якщо можете, якщо є така у вас можливість. Вдала чистка організму сприятлива 10 березня на молодик. Голодування протягом доби піде вам на користь, або можна пити сок чи кефір протягом дня і не їсти, і теж буде добре для вашого організму. Для краси корисні будуть ванни, пілінг шкіри, депіляція, манікюр, педикюр, фарбування волосся. Але не стрижемося, якщо ви відрощуєте волосся. Але якщо хочете, щоб волосся швидко не росло, особливо чоловіки хочуть завжди менше разів стригтися, то це гарна перша фаза для того, щоб постригтися, тоді волосся буде дуже-дуже повільно рости. Корисні процедури з розгладжування зморшок навколо очей та на обличчі. Різні процедури для покращення тонусу обличчя. Також корисні маски та живильні процедури для шкіри, оскільки в цей період шкіра легко засвоює поживні речовини. Можна нарощувати вії, брови і різні такі речі. Увага! 10 березня сходіть на масаж ніг і стоп. Це оздоровить весь ваш організм, дасть додаткової енергії і фантастичного релаксу. Спробуйте! Для романтичних стосунків на молодик відкрита енергія, щоб познайомитися, відвідуючи кафе чи ресторан, корпоратив чи кіно, театр чи оперу. Висока ймовірність знайомства у друзів на вечірці з коханою особою 11, 12, 15 та 16 березня.
Романтичні дні 10, 13, 14 березня, а 11 і 12 березня вас чекає неймовірний секс. У кого вже немає сексу, то це все рівно енергія, і вона до вас прийде, тому 11 і 12 числа ви будете сильно працювати фізично важко. Відкриті енергії, щоб запросити на побачення і отримати запрошення на побачення. А 10 березня сприятливий день для відвідування чи приймання у себе в гостях своїх рідних та близьких. І це дуже вдалий день, щоб з кимось з рідних та близьких примиритися. Енергії будуть спокійні і ви не зможете посваритися в цей день. В бізнесі і на роботі ціла фаза сприятлива для проведення переговорів, планування і розпочинання нових проєктів, а 13 і 14 березня – гарний фінансовий прибутковий день. Для тих, хто займається домашнім господарством, 10 березня – сприятливий день для хімчисток, для хімічних чисток різних покриттів, там меблі, наприклад, підлога, ковроліни, для прибирання і фарбування приміщень, для миття вікон, чистки металевих речей та миття взуття. 13 та 14 березня в дні вдалих покупок. Колись щось давно шукали, записали собі на список, саме 13-14 числа ви це знайдете, те, що давно хотіли купити. У садку та на городі сприятлива фаза для посіву та посадки однорічних та листових рослин, що ростуть над поверхнею ґрунту, і зернових рослин. Та можна обрізати кущі для гарного росту і гарного вигляду. Для тих, хто все планує згідно енергій, на YouTube-каналі в розділі «Дописи» читайте і виписуйте сприятливі дні в текстовому форматі, щоб підвищити свою продуктивність як в роботі, так і в коханні і здоров'ї. Дякую за вподобайку і підписку. Вдалого наростаючої місячної фази, першої місячної фази молодика. Нарощуйте все, що ви хотіли наростити. Тримайте своє здоров'я під контролем. Хай вам щастить!